До сторіччя від дня народження музиканта і педагога у Франківську на фасаді музичної школи номер 1 відкрили анотаційну дошку українському композитору Івану Фіцаловичу. Донька митця розповідає, батько дуже любив роботу із дітьми. У них бачив майбутнє.
Так, він композитор, він наш український композитор, він інструменталіст, але все його життя було з дітьми. Все життя він тут і камерний, і квінтет створив, і квартет, і квартет вчителів, і дитячий симфонічний. Повертаючись зі школи, сідав і писав музику, але любив шалено дітей, дійсно. Він мене, до речі, навчив, казав: "Наталочка, я беру дві кишені цукорків, і поки вони починають розбиратися, <laughs> поки це їх гощу".
Одним із учнів композитора був і колишній директор обласної філармонії скрипаль Андрій Савка. Музикант розповідає, під час його навчання у музичній школі Іван Юліанович вів камерний оркестр. Каже, твори Фіцаловича надзвичайно мелодійні та ніжні, а сам він, попри великий талант, був дуже скромним та добрим.
Це була людина надзвичайної скромності, тому що я вам скажу просто, яка була от перше враження багатьох учнів, що приходить дідусь, розкладає всім пюпітри, ноти ставить і, можна сказати, чуть не просить, давайте пограємо. Але наскільки він був духовно всередині великий, наскільки він був скромний по життю. Він був дуже прекрасним мелодистом. Тобто його мелодії, вони лягали просто на вухо, тому що вони запам'ятовувалися.
Анотаційну дошку українському композитору Івану Фіцаловичу відкрили у межах програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв». Її ініціатор, очільник громади Руслан Марцінків, запевняє, у скрутний для України час не варто забувати і про митців, тих, котрі українську музику та культуру змогли винести на новий щабель.
В цей час дуже важливо також і вшановувати таких творчих людей. Тому саме тут, на нашій дитячій музичній школі, де і, в принципі, виховують нових композиторів, діти навчаються музиці, вирішили відкрити цю дошку. Бо Івано-Франківськ – це місто героїв, Івано-Франківськ – це місто людей, які працюють, які своєю повсякденною працею створюють це місто і створюють нашу державу.
Під час відкриття пам'ятного знаку учні музичної школи номер 1 символічно виконували відомі композиції Івана Фіцаловича. А вже згодом музиканти хочуть видати чергові збірки із неперевершеними творами композитора. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.